У деяких вітчизняних медіа з'явилася інформація про призупинення оформлення купівлі-продажу нерухомості в Україні. Ситуацію прокоментували у відділенні Нотаріальної палати України в Закарпатській області.
Це, так скажемо, не відповідає дійсності, так м'яко скажу. І обов'язково подякую вам, вашій редакції, що ви намагаєтесь доносити до краян достовірну інформацію. На жаль, ті средства масової інформації, які оприлюднили таку версію подій, м'яко кажучи, хоча і зробили посилання на Нотаріальну палату України, але, ну, так, ну, я так розумію, що вони не зовсім зрозуміли, що там Нотаріальна палата написала на своєму сайті.
Водночас з'ясувалося, що на початку лютого у зв'язку із суттєвим проведенням змін в одному з головних реєстрів, реєстрі прав власності, були технічні нестикування.
Виявилися такі нестиковки між різними реєстрами, з якими пов'язаний, в частності з реєстром Державного земельного кадастру. Що не то, щоб неможливо було робити будь-які договори, там, відчуження нерухомого майна, але подальша реєстрація, саме робота вже з реєстрацією переходу права була ускладненою. Це вирішилось.
І доволі оперативно.
Так що на сьогодні все нормально, все добре, працює. Так, були деякі нюанси, але вони більш технічного характеру і стосуються не нотаріальних дій, а стосуються більше технічних моментів реєстрації переходу права.
У відділенні Нотаріальної палати України в Закарпатській області у разі потреби в подальшому радять перевіряти інформацію у нотаріусів і на сайтах Нотаріальної палати та Міністерства юстиції України.